Привіт всім. Сьогодні в нас понеділок, 8, здається, липня. Уже липень. От час біжить. Час рікою плине, як в пісні співалось. Вирішила сьогодні вийти до вас з відео, на каналі, бо я по-свинськи пропала. Ось. І треба, звичайно, було культурненько <laughs> попрощатися, а то так, на канал не заходжу, не дивлюся, що там у мене. От. Я далі вести поки що не збираюся канал. От, ви знаєте, якщо хтось ходить на роботу і робота не подобається, а треба це робити, ви можете зрозуміти мене. От і мені не подобається давно вже. Я вже не раз і говорила про те, що більше не буду знімати відео. А це вже вирішила, що хватить. От. Коли тобі це не подобається, коли тобі це майже як обуза вести канал. І, звичайно, що і глядачів обманюєш, ті, хто дивиться, що ти знімаєш, а тобі це не подобається. От. Не знаю, можливо, прийде час, коли я захочу продовжити знімати відео. Ну, поки що у мене такого бажання нема. Мені подобається, що я живу як всі. Не думаю про те, що мені треба знімати відео. Ой, сьогодні п'ятниця, ой, треба зняти, ой, сьогодні там понеділок чи інший день, чи ще щось зняти відео. А так, живу так само, як і знімала відео, все те присутнє. Гуляємо з Шанечкою. От. Потроху шию. В червні я собі пошила 3 плаття.
Кофтинку. От. З Аліекспрес замовляю доволі часто, отримую. Багато замовила в цьому році і собі, і Настюні, і взуття, і прикраси, і що ще? Замовила я туніки, такі накидки. Побачила була у однієї на каналі, телеграм-каналі. По біжутерії вона. А це зняла вона, купила на Аліекспрес туніку. Така в'язана, напишу, що крючком. Не знаю, чи крючком, чи це на машині зв'язана як крючком. Така в дирки. <laughs> От. І я захворіла ними, замовила аж три. Ну, одну я віддам Насті. От вона більше не туніка, як кардіган, а дві собі. Потроху і тканини замовляю. Ось сьогодні отримаю. Замовила три кусочка. Небагато, три всього. Отримаю. Десь уже у поштоматі лежить моя посилочка. Ось буду додому, прийду і отримаю. Заберу з поштомату. Ну, в общем, все так іде, як і йшло. Тільки одне. Без Ютуба. Ютуб я дуже люблю, дивлюсь постійно на своїх блогерів, яких мені подобається. А от себе на Ютубі я більше не бачу. От. Через те я ось вийшла, щоб вибачитися перед тими, хто мене, їх небагато, хто мене дивився. Ось. Дякую всіх за те, що були зі мною. О. Я ж говорю, можливо, через певний час я відновлюся. Ну, не знаю, поки в мене бажання такого немає. От і сьогодні камеру взяла, думаю, треба зняти. Я давно вже збиралася. Ой, треба, треба, треба сказати, де я, що я. От. Кинулась до камери, а вона майже розрядилась. Так ось я хожу, у мене є такий павербанк маленький, який мені подарував Ів Роше.
І під'єднала, бо акумулятор повністю сів. Майже повністю. Ось Шанька. Хто скучив за Шанею, бігає. Ходимо, жарко. У нас жара така стоїть. Та, мабуть, що я розказую. Ви всі знаєте, бо теж живете при такій жарі. От. О. Так, по своєму маршруту йду, як завжди. Буває, змінюю трошки, а так в основному ходимо по своєму маршруту. Так що так виходить, що і нічого не міняється. <laughs> Все по-старому. От. І нічого й показувати. Треба, щоб цікаво було. Я сама дивлюся блогерів, яких мені цікаво дивитися, щось, якийсь рух є. А деяких немає руху, не я одна така. Деяких перестала дивитися, мені зовсім не цікаво стало. Да ще і кожен день показують відео, і одне і те ж майже. Ну, життя проходить у них. Через те перестаю дивитися, бо це вже не цікаво. От. Ну, так що я думаю, що так же і в моєму випадку багатьом стало зовсім не цікаво. Я не ображаюся на це. Я сама винувата в цьому. От, я не прикладала ніяких зусиль, щоб щось змінити. О, ну, мабуть, зацікавленості немає. Ну, не знаю. Це я вже 10 років знімаю. Капець. Це ж як повинна <laughs> стать, очерственіть <laughs> 10 років. Ось. Так, ідемо далі.
Ой, що це я? Мені незручно і power. І тримати камеру, вибачте. І себе зняла. Нагадать, яка я, хто забувся. От. Така, як і була, модниця. Люблю одягатися. Я думала, що я це канал, да хвастатися люблю. Ні, незалежно від того, я знімаю, не знімаю відео. Одягаюся, люблю одягатися, люблю наряжати себе. О, так що така сама, як і була. Тільки що отримала комплімент від дами. Ми з нею зустрічаємось майже кожен день. Ось, і здороваємося. Я не пам'ятаю, щоб я з нею знайома була так ближче, чим отак, проходячи мимо. Ось. А це вона каже, яка ви гарна, таке плаття у вас гарне. <laughs> А я її теж замічаю, вона теж одягається так, нетривіально. О, так я говорю, ви теж завжди виглядаєте гарно. Обмінялися компліментами. Кажу, зато моєму чоловіку це плаття не подобається, що воно з напуском. От, йому більш... От чоловікам більше подобається, коли підкреслюються форми, а не балахонисті. От він не любить балахонистих. Я люблю, мені подобається, а йому ні. Якийсь компроміс знаходжу, щоб балахониста, але не настільки. Так, ідемо. Так, тут нема. Це плаття, що на мені зараз, ну ви його вже побачили. Я його пошила на тому тижні, здається. Шила по Бурді плюс, не пам'ятаю якого року. І це плаття було довгелезне. Ну там і зріз зовсім інший, ніж у мене, у жінок <laughs> рекомендується. Ось, я його укоротила на 20 сантиметрів. А все інше один в один, як там. 50-й розмір, бурдовський. Це на плюс 6, бо європейський розмір плюс 6 і буде наш. Хоча і в нас уже розміри, мені здається, пишуть, як в Європі. Я, правда, не в курсі, бо не купляю нічого готового. Ось. Так, приготувалась, я вже якось показувала. Так, ось у мене на телефоні прийшло повідомлення, що вже в цьому, от мені зараз запропонує дозволити включити Bluetooth. Дозволяю. Так, і зараз пошук поштомату. Зараз буде відкрити скриньку. Це вони з'єднуються між собою. Мій Bluetooth і Bluetooth якийсь у поштоматі. Сучасна. Наша нова пошта на першому місці в світі. Признана найкращою. По всьому світу працює. Так. О! З'явилась. Я вже думала повторно. Так, відкрити комірку. Зараз. О! Ось і моя посилочка. О, лежить. Красота! Тепер я підтверджую отримання. О. Ну, о, працювала. А тоді мені ще прийде оцінить пошту. Там від 1 до 5 зірочок і виставляєш, як ти оцінюєш. Так, зараз сховаю телефон. Ось. Ось така. Не дуже велика. О, закрила. Пішли додому. Ми нарешті купили плиту нову. Тиждень вже тут стоїть, але ось після наступних вихідних у чоловіка відпустка і будемо ставити на місце. Стару будемо викидати плиту, а нову будемо ставити. Дуже цікавий момент. Я люблю, коли у мене щось новеньке з'являється. Ну що, подивимось, що я там замовила. Це для тих, хто додивився до цього місця. Так, один. О, а я думаю, що це таке в мене бузкове? Так, де тут? Ось тут. Ну, вилазь. Ой. О, виліз пакет і ще один. Тут у мене мережево червоного кольору. Так, ну давай швидше випадай.
Таке гарне мереживо. Хорошої якості. О, ще й фістончики є. Камера засвічує. Що тут біленьке покласти, чи що? Щоб видно було. Ось такий. Тут ще і багато його. А цікаво, з двох сторін фестони. Чи ні? Воно широке. О, з двох сторін фестони. Супер. Це лицева частина. Я забула, як це ж воно називається, це мереживо? Оце з такою жилкою. Так, тепер ось тут трикотаж замовляла. Це Настюня у нас любить оце такі вінтажні плаття, вінтажні тканини, мілкий малюнок такий. Я крупняк, а вона це. І я вирішила купити їй і зшити таке плаття коротеньке в стилі 70-х, бо вона зараз хворіє 70-ми роками. Воно буде якраз підійде. Я його бачу. От. А це собі. Це вже в мене, я два ці плаття зшила із віскозного трикотажу, а це ще одне. Ось на днях і пошию обов'язково. Я його, коли побачила, думаю, це ж стріліці, це ж квіти шикарні. Ось. Оце мені таке подобається. А Настюня любить міленькі квіточки. А тут, бачите, ось які стріліці, такі гарні квіти. Їх багато у Каліфорнії, я там дивлюся. Блогерів так у них на вулицях прямо ці стрілиці. Я колись і намагалася виростити у себе, але вони дуже гігантські. І в домашніх умовах вони вряди зацвітуть. Гарної якості цей трикотаж віскозний. Я по одній викройці всі шию, але з такими невеликими нюансами, тим паче вони всі з різних тканин принти. Через те, здається, що вони всі різні. Хоча по два плаття я шила по одній викройці і блузку.
Сміюся, ще сніданок покажу. Він теж у мене не змінився. Каша, яблука запечені і смородина, яку я в цьому році вже нову зробила. Я заготовками займаюся, огірки консервую. Ось вже більше десяток банок. І смородину зробила, клубнику. Ну, буду, звичайно, коли будуть уже помідори, масово помідори, ну, може, ще якесь варення зроблю. Ось, так що на цьому я буду закінчувати. Дякую вам за те, що були зі мною. І пока-пока. Можливо, ми ще зустрінемось і не раз. До побачення. Не буду казати прощайте.